Радуйся, земле, зближаєсь година, Бог на сліз долину посилає Сина. Він темні хмари світу розганяє, Він людей спасає. Радуйся, земле, ото світло сходить, своїм промінням темряву розгонить і нас просвітить, що в пітьмі сиділи, що тяжко терпіли. Радуйся, земле, співай з ангелами, прославляй Бога, тішся з небесами, бо день спасіння вже ся наближає, Бог тіло приймає. Радійте, люди, надходить година, пречиста Діва породить нам Сина, який з неволі людство визволяє, небо відкриває. Радій, Вифлеєме, місто Давида, приготуй вертеп для Божого Сина, бо тебе Господь вибрав для свого Сина єдиного. Чекаєм, Христе, Твого приходу, поглянь на слези свого народу, який з любов'ю тебе виглядає, на тебе вповає, який з любов'ю тебе виглядає, на тебе вповає.